Місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 16, і в цей заклад вас запрошує сам Тарас Шевченко. І сьогодні ми будемо розвивати наші гастрономічні пригоди. Сьогодні у нас заклад японської кухні Наминай. Ось там вулиця Січових Стрільців, ось тут вулиця Коновальця і ось тут заклад Наминай. У нас сьогодні, знаєте, такий, можна сказати, трішки святковий обід, тому ми набрали досить багато і наш рахунок на двох 1515 гривень. Почнемо з салатику, який має назву Магуро Сарада, і він коштує 210 гривень. Погляньте, яка порція, погляньте, як все гарно виглядає. Курка у кисло-солодкому соусі, вартість 185 гривень, подача з білим рисом. Перед тим, як їсти, звичайно, насолоджуємося виглядом, тому що я кажу завжди, що їжа має виглядати гарно, ти повинен смакувати її не тільки ротом, але і очима. Отож, почнемо з цієї курки в кисло-солодкому соусі. Тут є курочка, бачу арахіс, фіолетова цибулька, по-моєму, перчик, ну таке досить цікаве. Я буду чесний, я не дуже експерт в японській їжі, тому буду просто не порівнювати з чимось, а просто відчувати на смак. Пробуємо. Я просто кайфую з першого шматочка, реально. Десь в душі я розумів, що мені подобається японська кухня, але я не міг навіть уявити, що це так смачно. Це реально не порівняти ні з чим. Знаєте, наші українські страви, вони якось переплітаються, а тут, ну, це щось. Супер м'якесенька курочка, дійсно в такому солодкому соусі. Оці горішки, цибулька, перчик підкреслює її смак. Це чудово. Давайте спробуємо салатик. Листки салату, помідорка, авокадо. Все присипано кунжутним горішком, огірочок. І збоку маємо ось таку рибку, не знаю, яка це, можливо, це якийсь тунець. Але виглядає апетитно, смачно і головне, що це величезна порція. Заправлено таким, знаєте, кислим соусом. Це дуже цікаво. Спробуємо з цією рибкою. Рибка така нейтральна-нейтральна, без ніяких лишніх смаків, просто смак риби. Попереду ще є інші позиції, але для початку ось цей салатик з цією куркою з рисом — це просто топчик. Дуже смачна курка, але не менш смачний оцей перчик і цибулька разом з цим соусом. Це дуже смачно.
Ось такі суші. Чудова подача, реально. Виглядає воно дуже ефектно, дуже смачно. Ось такі маємо роли, зверху червоний перчик. І ось тут маємо васабі і імбир. Також маємо ось такий бургер з креветкою. Погляньте, він розрізаний на половинку, всередині така краса. 50. Беремо з цим гострим перчиком. Перчик трішки дає, знаєте, таку пекучість. Там щось всередині ще є солодке таке. І оце все поєднання, то є дуже смачно. О, перчик почав працювати. Знаєте, там кажуть, якісь є добрі суші, є недобрі суші. Мені вони особисто всі смачні. Я не дуже сильний експерт у них, але ті всі, що я їв, це смачно. І ці, звичайно, не виключення, тому що це дуже-дуже смачно. А ось таке я буду їсти в перший раз, тому мені просто мега цікаво. До цього дали навіть рукавички. Буду перший раз їсти їжу в рукавичках. Я так його хочу. Я навіть не хочу знати, що там всередині, тому що це просто неймовірно смачно і дуже-дуже гарно. Погляньте. Абсолютно новий смак для мене. Не порівняти ні з чим. Що точно я тут бачу, це огірочки, бачу креветку, рис. Оце чорне, мені здається, що це норі, помідор. Ну, одним словом, тут дуже багато всього різного. Мені не цікаво, що там таке. Воно просто смачно і все. Мені цього достатньо. Навіть заради цього бургера сюди точно вартує прийти. Дуже смачно, дуже апетитно, дуже незвично. Слів дуже може бути дуже-дуже багато, тому що це дійсно смачно. От їм я його і хочеться сказати, друзі, їжте смачну їжу, реально, воно того вартує. Знаєте, кажуть, пальчики оближеш, а в даному випадку можна сказати, що оближеш рукавички. Смакота. Крильця по-тайськи, погляньте. Я не хочу це їсти, я хочу просто на це дивитися. Ну, дуже гарно, реально. Кожна позиція, вона дуже красива. Мало того, що вона смачна, вона дуже гарно виглядає. Фупчоза, це у нас є ось така локшина з різними, не знаю, там бачу креветки, ну і різні, різні всякі інгредієнти. Будемо зараз пробувати, як це, так це теплі страви, гарячі. Тут така зелена квасоля. Гоструватий присмак такий, знаєте, напевно, якийсь соус гострий.
Дуже смачно і дуже-дуже ситно. Крильця так і, знаєте, і просять: з'їж мене, тому що вони мають дуже класний вигляд. Отак, покажи. Як воно все гарно виглядає, реально. Я закриваю очі. <laughs> Я просто закриваю очі від задоволення. Мені здається, що це поки що найсмачніші крильця, які я взагалі їв. Класні м'які промариновані крила і оцей соус зверху — це щось. Кисло, солодкий такий, знаєте, чудовий. Я не те, що рекомендую цей заклад, я вас запрошую сюди. От зайдете, я тут буду сидіти і чекати на вас. Прямо тут буду чекати на вас. Обов'язково заходьте, і ви точно не пошкодуєте. Всім смачного!